З історичними пам'ятками в Кременчуці не густо. Це не Київ, не Львів, не Одеса. Та у самому серці Кременчука можна віднайти його зелену перлину – міський сад. Історія саду починається наприкінці XVIII століття. Сад створено з ініціативи Григорія Потьомкіна за проєктом англійця Вільямса Гульта та відкрито під час візиту Катерини II до Кременчука. У 1787 році заміська природна діброва з озером за проєктом паркобудівника Гульта була перетворена в ландшафтний парк «Міський сад». З 1924 року мав назву парк залізничників, а в 1997 році повернуто першопочаткову назву. А фактично у парку зручно розташувалося ПТУ номер 26, кузня робітничих кадрів для заводу дорожніх машин. Училище – одне з найстаріших в Україні. За роки існування з його стін вийшло більше 30 тисяч фахівців різних виробничих професій. Створено воно було у далекому 1922 році. Запрацював другий механічний завод, тодішня назва Кредмашу. Виробництву потрібні були кадри, і при заводі була організована професійно-технічна школа номер 1, де учнів навчав інженер Рапопорт. У першому наборі навчалися дві групи слюсарів і токарів по 30 чоловік. З 1926 року почали готувати ковалів і ливарників. Вступити до заводської школи учнівства мріяли всі хлопчаки міста. Школа давала професію, учням видавали кілька комплектів одягу, годували, забезпечували підручниками і зошитами, надавали кімнати у гуртожитку. І батьки були спокійні, що в такий голодний час їхні діти забезпечені всім необхідним. Школа фабрично-заводського учнівства набула статусу училища. Цікаву історію має сама будівля нашого училища. Вона є архітектурною пам'яткою. У XIX сторіччі ця будівля була зведена на кошти місцевого мецената купця Чуркіна. У ній розмістився притулок для дітей.
Потім там перебував електромеханічний технікум, а в березні 1941 року у зв'язку з його закриттям будівля разом з усією матеріальною базою та персоналом перейшла у розпорядження нашого профтехучилища. У 2012 році наше училище було об'єднане з професійно-технічним училищем номер 22. Доля не усміхається рабам. Ще менше року тому ми жили мріями, працювали, сперечалися, як будемо святкувати сторічний ювілей училища. Але 24 лютого перекреслило всі наші сподівання. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. З перших днів працівники і учні нашого закладу стали на боротьбу з ворогом у силу своїх можливостей. І було вирішено відсвяткувати ювілей разом з перемогою. Іде війна. Ворог цілеспрямовано б'є по навчальних закладах, прирівнюючи їх до військових об'єктів. Бо освіта – це майбутнє, цивілізоване майбутнє. Тож всупереч ворогу, дивлячись у таке майбутнє, ми продовжуємо тримати стрій.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає хмари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або надії, або поезії, або мрії. Людина будто би не літає, а крила має. Я бажаю нам всім не втратити ті крила віри, надії, любові. Віри в нашу перемогу, надії на наших військових і любові до нашої.
Прийде день, ми будемо думати про війну в минулому часі. Захочемо нову сумочку чи кроси, спатимемо всю ніч, згадаємо про серіали, ігри, нові пісні.
Прийде день, ми почнемо звикати щодня ходити на роботу, навчання, а влітку їздити в Крим чи Херсон.
Прийде день, ми зваримо всі ті вареники, підсмажимо всі налисники, відсвяткуємо перемогу. А в щоденному меню нас буде влаштовувати яка-небудь незнайома пан де Калатрава.
Прийде день, чорне матюча відступить, це його передсмертна агонія. Тоді не захочеться ляпати бруд замість тисячі слів, бо всіх захопить глибина і краса нашої мови.
Прийде день, стихнуть наші відмінності. Ми пам'ятатимемо тільки спільне, наше унікальне вміння гуртуватися і любити всім серцем.
Прийде день, ми забудемо звуки сирен та градів, і хоч привиди ще блукатимуть в снах та спогадах, але молитва, спів і тиха розмова з кимось рідним розчинить гострий страх.
Прийде день, ми виплачемося і будемо плакати знов, знов і знов, але в очах стане трохи світліше.
Прийде день, ми відбудуємо нашу Україну, і кожен кожному буде, як золота пектораль. Нехай у вас не буде навіть крихітного сумніву. Ми переможемо і тоді гучно святкуємо наш ювілей. Все буде Україна!